Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. Мене звати Тера. І я сьогодні пропоную вам медитацію "Хвиля відновлення". Це медитація відновлення енергії, балансу та внутрішньої гармонії. Влаштовуємося зручненько, заплющуємо очі і поринаємось у світ уяви. Зробіть три повільних глибоких вдихи та видихи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як з кожним видихом тіло все більш та більш розслабляється. Продовжуємо дихати глибоко та повільно. І ви відчуваєте, як маківка голови розслабляється, розслабляється лице, шия, плечі. Поступово ви відчуваєте розслаблення у тілі, проходять всі затискання в спині, попереку. Поступово розслабляються і ноги. І ви відчуваєте, як ступні ног набираються тяжкою вагою. Ви навіть не можете їх підняти. Це нормально. Тіло відпочиває. І тепер уявіть себе на березі моря, на теплому піску поодинокого острова. Хвилі ніжно торкаються вашого тіла. Ноги відчувають приємну прохолоду. І кожна хвиля омиває їх. Десь вдалечині ви бачите, як пливе корабель, повільно, тихо, впевнено тримаючись курсу. Неподалік особливі супроводжуючі кораблів та швидкі рятувальники дельфіни. Вони стрімко, синхронно стрибають з води в воду, йдучи косою. Їх тіла блищать на сонці. Подивіться на небо. Воно чисте, безхмарне.
А ваше тіло увіває теплий літній, трішки різкий вітерець. Ви сидите, дивлячись вдалечінь, насолоджуючись цією казковою миттю. Дуже приємно просто дивитись за цими речами, спостерігати за ними. А в цей час хвиля за хвилею торкає ступні, та ви відчуваєте, як заходить в ваше тіло свіжа енергія. З кожним поштовхом хвилі енергія все більше та більше наповнює ваше тіло. Але коли хвиля відступає, вона забирає з собою втому, напругу, тяжкість, погані спогади, негаразди, образи, хвороби, даючи натомість з кожним приливом, припливом морської хвилі енергію, силу, здоров'я, гарний настрій, впевненість, рівновагу та баланс. Ви відчуваєте це. В тілі з'являється особлива сила. Це сила справжньої волі до життя, до розвитку, до дій та звершень. Це дуже чудове відчуття. Воно наповнює вас, і ви дуже щасливі. От і прийшов час подякувати чудодійним хвилям моря, їх цілющим властивостям. І, як виявляється, не обов'язково бути присутнім там. Достатньо це уявити в своїй уяві, і уява залюбки нас перекине туди. Робимо глибокий вдих, видих. І з прекрасним почуттям та рівновагою розплющуємо очі. Дякую всім за увагу. Чекаю відгуків, коментарів, ваших вражень. На все добре!